У-у-у. Давай, summer update, let's go. Ми дочекалися, та ну нафіг. Покажіть мені. Нові режими. У, оце все треба буде пограти. Я знаю, що вони туди додали. Ось це вони туди додали. Я <laughs> не знаю наше, я не знаю взагалі, що воно тут буде відігравати, але, блін, мені цікаво, давайте, швидше. А, окей, вони ніфіга не зробили нічого з ботами. Тому що, може, хоч на цей апдейт вони зробили щось з ними, але ніфіга. Ну, ладно. Ну окей, вони його додали, типу, як е, оцю хеллоуінську карту. Але тепер казуал. Це класно.
Three, two,
Я хочу його подивитися, покажіть мені його.
The seal is headed for the shore.
Фу, який прикольний. Ні, да чувак, іди сюди. Давай разом подивимося. Гандон.
Get some ready for the next seal.
Опа, а вот і косметики, але ладно, я вже його, напевно, подивлюсь потім. Зараз можна чисто карти глянути. Давай, пішли. Я ж забув, що якщо у чувака багато душ вбився, не знаю, як це назвати, то в нього баф дається. Давай. Я візьму ще один, щоб тобі допомогти. Давай, будемо разом. Нам треба вибрати. І... А, це шкода.
I just literally found five fucking friendly servers every time when I join this exact map.
<laughs> Чел каже, що він на цю карту приєднувався, в нього було п'ять цих friendly серверів.
Yeah, the seal invites. Yeah, this server always gets friendly enough. Like, even if there was a fucking sniper bot.
Я вибрав в цьому комбінезоні сидіти, я, блін, вже не можу.
This fucking engine built a sentry in a fucking
О, ми просрали. Ну ладно. Захоплення прапора. Окей, виглядає по першим кадрам непогано. Чи буду брати за все, за все це скаута, бо він швидкий, можна, блін, цю карту біжати. Що за нуль? Що за нуль на весь екран? Він не зникає. Та курвений ноль, я навіть перезайшов. Ладно, хрен з ним, він просто буде. Ні, ну що, виглядає непогано. Мені подобається небо. Це такий, типу, закат, гори якісь. Блін. Мені подобаються такі ось рожеві фіолетові закати. Їх в Україні щось мало. Це, типу, такий більше як, ну, по джі ти ей San Andreas я знаю, американський варіант. Не знаю, чого він залежить. У нас таких немає. Це, блін, ну, блін, не знаю, мені завжди воно подобалось. Так, я загубився. Де я? Це що? Це типу, ага. Я поняв. О, я тікаю. Бачу ціль.
Лох вкрав. Стоп, нам туди. Де наше? Наше там. Все, тихо вкрав. О, бля, там знову всі скаути. Давай, я зараз крити нам дам. І все. Бийте того скаута. Watch your step. О. Бра. Ми і просрали. Fuck. Вау. Ой, я думаю, тут можна помере... померти. О, нам треба ж корабель захватувати. Смерть. Лох. А ну, а цікаво, вони додали нову іконку? Вони додали нову іконку. Класно. Хоча, насправді, карта доволі замкнута. Прикольно, що тут, типу, є корабель, всяке таке, але, ну, не знаю, мені здається, як минула карта, шість сім. Я думав, вона буде така більш відкрита. Але вона, ну, все одно. Блін. Десь міні-турель. Ой, це була не міні-турель. Попади. Ні-ні-ні-ні-ні, ха, не можна. Не можна. Е, ладно, окей, це смерть. Ми нічого вже тут не зробимо. О, ніфіга, ми щось зробили. Один спай, походу, зміг зарішати. Але це не, не допомогло. Fuck! Сульфур. Я про цю карту багато читав, ну, типу, бачив повідомлень на Reddit. А, ну звісно, тому що це аніме. Тому що це тематика аніме, ну ясно, чому про неї говорять. Вау. Але стилювання у нього реально прикольне. Я не знаю, ця карта більше схожа не на аніме, а на, типу, оригінальні там фільми, типу там Харакірі, Сім самураїв. Прям місцина реально класно. От, у, оце прям круто виглядає. Це, певно, точка А. Блін, а вони прикольно зробили. Вони, типу, об'єднали ось таку стару архітектуру. Вони об'єднали, типу, стару архітектуру разом з новою. От мені це подобається.
Це все-таки, все-таки я не дуже розумію, як воно має працювати, бо тут, типу, таймер для обох команд. Типу, тут ніби всі можуть захоплювати чи що. Трішки заплутана, але я думаю, можливо, це як з сі пі Steel. Там треба якийсь час пограти, просто щоб зрозуміти layout карти, куди йти, і вона стане шикарною. Думаю, кейс тут такий самий. Ротунда. Це оцей з потягом. Так, оцей теж цікавий. Мені здається, може це може... Мені здається, це може бути аналогом... О, як ця карта теж хеллоуінська називається? Теж з потягом, де отак от все опускається на декілька ярусів. Йо. Та ти що, оце мені одразу подобається. Блін, мені реально подобаються карти, зроблені в цьому оновленні. Йо, з такими сейфами. Це, це я не знаю цю мову. А, все, це червоне. Блін, класно, то що? Ні, це інша карта, окей. Так, fuck. Мені реально подобається, як воно виглядає. Ух, ще й потяг реально ефекти видає, хочу на нього залізти. Ге-ге. Що ще круто, ця карта виглядає так постапокаліптично. Ю, воно рухається! Де воно поїхало? О, кудись рухається, це то що? Я навіть цього не помітив. Йо. Куди ця карта виходить? Це я завжди йду туди. Fuel oil. Sorry. Ні. Все, easy. Так, а сюди, сюди пройти не можна. Ну ладно. Я сподіваюся, що вони усі ці карти додадуть потім в оці режими. Не як, типу, Хеллоуін чисто на літо, бо це було б фігово. Це що, дамба Гувера? Ну, типу, аля. Кажіть мені дамбу Гувера. А, це payload, класно. І тут боти, вау! Мені точно подобається, як падає тут світло, тому що ви дивіться на ці тіні. На оцей ефект сонця, який падає. Та йоп твою. Цей, типу, сонячний ефект. Це от реально круто. Боти не круто, боти херня. Але... Так, а де карта? О, а от, мені здається, і на дамбі. То, ні, це не дамба, це мі... Ні, це реально дамба. Що подивитися. Йо, класно виглядає. У-у-у, круто. І вони, типу, ага, і вони сюди підвозять бомбу, і все, типу, тут вибухає.
Це місце взагалі схоже, як е, цей Surface Tension в Half-Life. Трішки, звісно. Не повністю, але класно все одно. Вони дуже добре попрацювали над картами. Але реально, якщо вони, типу, дадуть, дадуть усі ці карти в переміжку з усіма іншими, це буде топово. Я, я врятував, я не врятував медика. Я не побачив, звідки прилетів сендвіч, але дякую. Окей, ми не змогли захопити. Мене, блін, ще й команду лузерів закинули. Але я думаю, в цій карті дуже прикольно буде виглядати, коли бомба до, ну, типу, дійде до свого місця. Мені просто здається, бо воно буде виглядати, виглядати як в Enclosure, коли типу все бум, і вибухає. Це реально буде класно. Cashworks, Clashworks, Clash Royale, перевезення. Стоп, перевезення? Це на дві карти, вони додали... А, ні. Блін, мені вже стало. Я думав... Блін, я думав, вони додали е, карту, де, типу, гонки на вагонетках, але ні. Ста, Cashworks. Щось, значить, з грошима буде тут, да? Як я поняв. Зразу можу сказати, що ця карта дуже, дуже яскрава. І це добре. Ця карта просто з відео цей ес те Black S F. Я сподіваюся, правильного ім'я вимовив. Американські звуки. Ну, поки не знаю. Непогано карта виглядає. Теж дуже добре пророблена, деталі. Всяке таке, але поки щось мене вона не дуже чіпляє. Я думаю, щось прикольне на останній точці є.
My dispense!
<laughs> Ні, моє. О, тільки хотів сказати, як мені подобається горизонтальне змінення карти, а тепер я поняв, як я звідси впаду. О, окей. Я не отримав урону. Класно. Fuck. Так, в мене є одна шикарна ідея, її треба ж дуже швидко виконати, поки у нас не закінчився час. Ух, вона не бачить.
Все, хочу подивитися просто, як далі виглядає карта. Бо зараз, блін, просремо, і навіть не можна буде це зробити. Угу, угу. А, це Payday Work, я поняв. І нам треба просто оце все. У, класно. Коротше, я думаю, от тут, от, як і на минулій карті, воно все класно вибухає, але ми <laughs> зараз цього не побачимо, бо ми лохи. Ну окей, піду, що може хоч когось е- ножем заб'ю, не знаю. О, ніфіга, до мене хтось з підписчиків приєднався. В описі є посилання на групу в стімі, можете приєднатися і разом будемо грати. Блін, ще одне перевезення. Венеція, типу? М-м. Ну, не знаю. Не скажу, що я дуже в захваті, бо щось дуже багато перевезень. І, типу, в воді постійно ходити. Оце шикарне буде місце для пайрошарків. О, це ще й friendly. Чуваки повністю увійшли в friendly mode. Нарешті дочекалися summer update у. Типу, непогана карта, але я не скажу, що я дуже від неї в захваті. Ну, десь трійка, четвірка з десяти підійде, думаю. М? Прикольно у нас затемнення вийшло. Що то? Не було, так, не було такого раніше. О, я поняв, що тут буде. Тому мені нема сенсу його намагатися вигнати, просто подивимось. Йо! А я знаю цю карту! Та ти що? Я ж на неї був. Я цю карту, блін, знаю як свої п'ять пальців. Я в неї грав цей е, Medic versus Engineers. Ну, здається, її трішки переробили. Трішки так. Але це точно я її бачив. Блін, скільки я років вже на ній не грав. Тепер вона в казуалі є, оце реально класно. Так, а це остання карта з нашого списку. Як завжди, ми спавнимось просто в неймовірних локаціях. Я не можу просто, як вони так роблять? З кожним разом просто все красивіше і красивіше. Хоча друга карта, яка на захоплення прапора, вона була точно краща. Але, блін, цей світанок реально класний. О, наш слон. Карта непогана. Я скажу, вона, ну, типу, точно на п'ятірочку. Середня. Типу, я не скажу, що там є, типу, особливо якісь такі штуки, які можна помітити. Теж непоганий дизайн, крута оця локація взагалі, як з Left four Dead насправді. Ось ця кампанія Blood Harvest, другий level, прям взагалі схожа. Але я думаю, так, воно заслуговує на те, щоб бути. Ой, fuck.
And that is how it's done. Ну все, це ГГ, ми виграли. Що, може я встигну ще добіжати, щоб... Давай, переможне захоплення зі мною, почекайте! Курва, не, навіть почекати не захотіли, ладно. Блін, але це реально було класно. Блін, мені реально сподобались ці карти.